Влада вирішила полегшити життя українському малому та середньому бізнесу. З 26 листопада почали діяти зміни в українських законах, що стосуються дозвільної системи. Відтепер посадовці, які не поспішають вчасно видавати дозвільні документи, посилаючись на безглузді причини, ризикують отримати штраф і навіть посаду.
З 1 січня 2012 року набувають сили нові правові норми, які повинні полегшити збір документів для ведення бізнесу. Згідно з ними, майбутньому підприємцеві не потрібно бігати по інстанціях і відстоювати у чергах. Достатньо подати необхідний пакет документів державному адміністратору, який буде контролювати процес розгляду.
Согласно закону, разрешительный орган должен давать мотивировочный ответ. Он должен ссылаться на нормы законодательства. И тогда предприниматель имеет право подать в суд. Предусмотрены и штрафные санкции серьезные, и составление административного протокола.
Чиновники, які не виконують порядок видачі документів дозвільного характеру, можуть отримати штраф. Якщо випадків порушень буде більше ніж один, законодавство повинно дозволити розірвати контракт із посадовою особою.
На сегодняшний день администратор не имеет рычагов воздействия на должностных лиц. Сейчас, когда будут внесены изменения в административный кодекс, то администратор сможет составлять протокол об административной ответственности, и должностные лица, которые будут срывать сроки выдачи разрешительных документов, будут наказаны.
Протоколи щодо порушення строків прийняття рішення відносно того чи іншого документу можуть складати місцеві ради міст обласного чи республіканського значення та державні адміністратори. Контроль буде здійснюватися шляхом проведення в дозвільних центрах планових та позапланових перевірок. Відповідно до документа, підставою для проведення позапланової перевірки буде і заява суб'єкта підприємницької діяльності щодо порушення дозвільним центром строків видачі відповідної документації. Проте фахівці не дуже вірять в те, що підприємці будуть писати кляузи на нерозторопних чиновників.
Я не думаю, что чиновник в этом серьезно пострадает. Навряд ли будут такие. Это уже, если сильно уже достанут предпринимателя, и кому терять нечего, вот это будет жаловаться и подавать в суд, может даже подать.
Щоправда, і адміністратори не впевнені, як вони будуть взаємодіяти з дозвільними органами і чи будуть складатися протоколи на нерозторопних чиновників. Практики реалізації нової дозвільної політики ще немає. І чи сподобається підприємцям декларована прозорість, невідомо. Анатолій Косін, Юрій Рух, Олена Новак, телекомпанія «Круг».